Начинаем с главного первых трехсторонних переговоров России, Украины и США в Абу-Даби.
И якобы они говорят о том, что нам надо энергетическое перемирие, получают ударные средства от стран НАТО и наносят один из жесточайших за всю историю четырехлетней войны удар по Белгороду.
Сейчас без света будем.
Единственный человек, который говорит, что война закончится 25 февраля этого года.
Песков заявил, что обсуждались сложные вопросы и ждать слишком многого от первых контактов не следует.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live, а це свіжий випуск нашої пропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про біль та страждання росіян, про те, як найзавзятіші пропагандисти стають майже амбасадорами похоронних агенцій. Ну і ще, звісно, про переговори, про все найгарячіше, найцікавіше ми вже зібрали і готові вам презентувати. Але перед тим не забувайте. Підтримуйте нас своїм лайком, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене і, звісно, лишайтеся із нами для того, щоб не пропустити найцікавіше. А щось мені підказує досвід, знання, інтуїція, що цікавого незабаром буде дуже і дуже багато. І, зокрема, про смерті наших ворогів. Така собі карма в дії, або як сьогодні виглядає головна амбасадорка СВО. Ви ж пам'ятаєте, що Маргарита Симоньян нещодавно поділилася подробицями свого лікування. В неї там якийсь рак, і вона абсолютно відкрито розповідає про те, що вона проходить курс за курсом хіміотерапії, як їй погано, як змінюється її зовнішність. Вона повернулася до тих самих канібалістських ток-шоу, але повернулася вже із перукою, попередивши глядачів про зміни зовнішності. І сьогодні вона дропнула геть нове фото, аби показати, яка вона зараз, голомоза. І за крок до того, на що ми всі сподіваємося, вона має воз'єднатися із своїм чоловіком Кеосаяном. Але я хочу вас запевнити, що навіть цей інформаційний прояв – це пропаганда. Ця подія – це не просто особиста історія. Вона вписується в більш ширшу стратегію російської пропаганди, де Симоньян, як ключова фігура кремлівської машини, просто намагається надихнути росіян на жертви в контексті війни проти України, на благо Родине і вот это вот все. Така тактика типова для кремлівської пропаганди – перетворювати такі собі особисті трагедії на інструмент мобілізації, як свого часу зробив Дугін після смерті своєї доньки. В них немає нічого святого. Вони і хворіють навіть потворно. Тож єдине, що ми можемо побажати Маргариті Симоньян, це якомога менше встигнути людей змобілізувати і загітувати піти на фронт.
Ну і краще б не про себе говорила, а про ситуацію всередині країни, тому що там продовжується бомба за бомбою. Краснодарський край цієї ночі здригнувся від вибухів. Дрони атакували НПЗ. Російські нафтопереробні потужності знову опинилися під прицілом наших дронів. В Слов'янську на Кубані загорання на заводі. Вночі дрони атакували нафтопереробний завод. Виникло загорання, ну і про це повідомив такий собі оперативний штаб Краснодарського краю та місцеві мешканці, які одразу почали про все це писати у соціальних мережах. Не лайкати фоточки Маргарити Симоньян, а писати про те, що їм болить. За даними оперштабу, фрагменти БПЛА впали на території одразу двох підприємств. Ну і ще на території сталося загорання, які ліквідовують спеціалісти відповідних служб, бо що? Бо дрони прицільно ніколи не б'ють. Вони завжди тільки уламками падають і тупо все спалюють.
Ого. Ебануться. Сейчас Ростику на дом уебет, ебать, буду смеяться. Ого. Ого. Ну попади ты, ебаный в рот, блядь. У меня в КС 6000 часов, я с первого раза попал бы, блядь. Ого. Ну ебать, они хуярятся там с ним.
Ох, этот великий и могучий русский язык. Але на тому, звісно, не все. Вочевидь, що таке блекаут, найідеальніше знають українці. Знають так, як не знає ніхто у світі. Але деякі росіяни, все ж таки деякі близькі до нас. За останні 48 годин у Білгороді фактично стався теж свій власний блекаут. Не схожий на наш, але теж приємний. Спричинений ударами Збройних сил України. Українські сили вдарили по Білгородській ТЕЦ із використанням, як кажуть тамтешні експерти, я вже не знаю, наскільки можна їм довіряти, хаймарсів. Це призвело до відключення електрики, води і опалення в кількох районах міста. Місцеві мешканці повідомляють про вибухи, про пожежі та перебої з електропостачанням. Ну а російська влада визнає ніби проблеми на місцях, але все одно стверджує, що ситуація максимально контрольована. Ну і за даними українських джерел, удар був точковий по енергетичній інфраструктурі, яка підтримує, звісно, і військову операцію СВО Путіна.
І тут історія не про те, щоб кошмарити місцевих, не про те, щоб просто банально їх поставити в той самий стан, який переживаємо ми. Ні. Річ в тім, щоб спонукати людей про це заговорити, звернути на це увагу і показати Путіну. Ми теж можемо. Ми теж вміємо грати в цю гру. І хай тимчасово блекаут невідомий російській столиці, ми теж зростаємо над собою. І обов'язково ще помстимося за все, що відбувається з Києвом.
Сейчас без света будем. Короче, Ромчик, что-то там, короче, да, взрывы идут. Короче, этот, бомбят по ходу дела. Вот, короче, как-то так. Пиздец, нахуй. Это вот тут на русском поле, блядь. Что-то там хуярит конкретно.
Ты снял вот это, как сейчас вымкнула?
Да. Пиздец. Это вот прям за домом недалеко от меня. Вот, короче, как-то так. И по ходу дела без света, наверное, будем сидеть. Проблемы со светом будут.
<laughs> Проблеми со світом. Нам би проблеми зі світом, правда? У нас його просто немає. Як і опалення, як і води. І не тільки саме тому українська сторона запропонувала енергетичне перемир'я. Вочевидь, Путіну абсолютно неважливо. Сидить Білгород зі світлом чи без, що там з людьми, замерзають чи ні. Все, що його цікавить, це його танкери, це його НПЗшечки, все, що йому приносить баблішка, яке він витрачає на цю війну. Але якоїсь конкретної відповіді ми так досі й не почули. Але росіяни знов переживають, що їх обдурять. Пам'ятаєте, оце найвідоміші вислови Путіна: нас обвели вокруг пальца, нас обманули, нас кинули. Та й Соловйов теж переживає, що їх знов пошиють в дурні, кинуть як лохів, що вони, мовляв, і не проти нібито оголосити це енергетичне перемир'я. Та хіба ж можна довіряти укронацистам? Говорить Соловйов. Ну так, ми б'ємо по Білгороду, ми це вже з вами пройшли, це ніхто не приховує, але при тому, ну скільки там страждає? Півмільйона людей в той час, коли тільки із Києва вже понад півмільйона були вимушені поїхати.
Всі українські міста-мільйонники однаково страждають в мінусову температуру, без світла і без опалення. Це відвертий геноцид українського народу. Росіяни цим пишаються. А все, що відбувається із Білгородом, та ви ж навіть не розповідаєте, а що, власне, з ним відбувається.
Но мы не забываем ничего. Мы все хорошо помним. Мы все очень хорошо помним. И знаем, кто и как планирует теракты на нашей земле. И якобы они говорят о том, что нам надо энергетическое перемирие, получают ударные средства от стран НАТО и наносят один из жесточайших за всю историю четырехлетней войны удар по Белгороду. ПВО работает. Они так видят мир. Они говорят, нам нужно энергетическое перемирие, а мы тогда что-то... Серьезно? Вы опять будете лгать? Потому что пока все, что мы видим со стороны НАТО и их украинских шавок нацистских, это попытки обмануть Россию.
Ау-ау.
Как это было во время стамбульских конференций. Как до стамбульских договоренностей. Это было во время многократных перемирий в рамках Минских соглашений. Но нашего Верховного не удастся обмануть. Все завывания западных ничтожеств даже не интересны.
Зайшка, я тільки не дуже зрозуміла. Ваш Верховний якраз виходить і розповідає, що його кожен раз кидають. І під час Мінська, нормандського формату, Стамбулу, і ви це саме говорите, але при тому вашого, звісно, не кинути. Трусик чи хрестик, ви розберіться, бо якось дивно воно все виходить. Та й зрештою, це що ж, ще не вмерла Україна, якщо в нас є оці всі засоби, щоб бити по вам? А як же НАТО нікчемне, Донні наш, ніхто нічого не дасть українцям. А виявляється, в нас є якісь супер прям мега способи бити по Росії, хоча вона, звісно, відбивається. Ми намагаємося обдурити, але вони все розуміють. Ми намагаємося бити, але вони все перехоплюють. Ну, йо-моє, ну победители по жизни. І я чогось якось почала втрачати оцю ниточку, яка зв'язує логічно всю російську пропаганду. Бо кудись поділися і нацики. Цього разу ми вже, виявляється, на перемовинах із росіянами не їли російсько-говорящих мальчиків в трусиках під час цієї тристоронньої зустрічі в Абу-Дабі. Де ділася оця шарманка, де ми українців поставимо на коліна? Ми їх з огнем під вагою наших вимог. Где это все победоносное и скрепное? Он Попов виходить і як зайчик цитує якусь фігню із Аксіоса, яка взагалі видається із паралельної реальності, де ми реально прям знову брати з росіянами, де ми прям ледь не з однієї тарілки їмо. Come on, то що перемога над Києвом, вона скасовується?
Начинаем с главного первых трехсторонних переговоров России, Украины и США в Абу-Даби. Только что появились первые официальные комментарии Кремля. Песков заявил, что обсуждались сложные вопросы и ждать слишком многого от первых контактов не следует. Но чтобы достичь дипломатического решения, нужен конструктивный диалог. Он продолжится на следующей неделе. Точной даты нового раунда переговоров пока нет. Двухдневные переговоры в Абу-Даби прошли в неожиданно позитивной обстановке взаимного уважения. Такую оценку дает американское издание Axios со ссылкой на американского чиновника-участника переговоров. Наша делегация и представители киевского режима общались напрямую, а в субботу, по данным Axios, даже вместе пообедали. И выглядели, цитата, «почти как друзья», что вселило в американцев надежду на скорое завершение войны. При этом официальные сообщения крайне скупы. Все стороны избегают мегафонной дипломатии.
Я дико перепрошую, а де це бачено, бляха-муха? Заговорила російською мовою, щоби з представниками київського режиму есть за одним столом. Мамі, куди світ котиться? А точно, він котиться до завершення війни. Так-так. Якщо ви раптом не знали, а ми ж з вами вже відвикли від цих російських бздурів, то з'явився новий пророк, якутський такий. Чому мене тягне пожартувати про те, як він бачить світ на половину наповненим? Коротше кажучи, каже, що буквально за місяць війна вже закінчиться. Цікаво тільки, що цього разу Русак не каже, на чию користь. Все, вот это вот завернеться. Чи може ж за місяць путінська армія зрештою дійде і до Києва? Прикметно, що саме якутів на цій війні загинуло найбільше. Їх приблизно, там, за підрахунками, проживає на території Росії до мільйона осіб. Це менше відсотка від населення Російської Федерації. Але втрати серед якутських СВОшників в підтверджених списках значно вищі за середні по країні на душу населення. Це один з найбільш постраждалих регіонів разом із Бурятією, Тувою, Башкірією та Татарстаном. Але судячи з того, що розповідає цей якутський блогер, йому якось похер. Умерла так умерла.
Ну что, друзья, войне конец. Я единственный человек в мире, который предсказал войну на Украине в 2022 году. И единственный человек, который говорит, что война закончится 25 февраля этого года.
Ну, как-то так. Тут же есть люди, которые слышали, когда я предсказывал, что будет война. Поддержите меня. А если вы еще хотите больше узнать про конец войны, зайдите в мой блог. Я сегодня-завтра сделаю свой влог и залью на свой канал. А теперь подпишись на меня и поставь лайк.
Коли б війна не закінчилась, але це не буде за місяць цього року, на жаль, коли б війна не закінчилася, росіяни з війни не повернуться. Війна – це ментальний вже їхній стан. За всіма умовами, всіма тим, що відбувається на території самої Російської Федерації, жити там спокійно вони не можуть. Тож більшість шукає легких грошей, легкого життя. Так-так, не дивуйтесь, легкого. Їм так легше бути на війні, аніж в тилу. Російські СВОшники, щоб ви просто знали і розуміли, це не патріоти, це звичайні заробітчани. І це, знаєте, типу ми й самі цього не знали за ці роки цієї війни, але тут нам ще окремо це підсвітили зет-волонтери. Виявляється, річ в баблі, а не в тому, як любить говорити Соловйов, що родина в опасности, НАТО напала, укронацисти, і вот это вот все. В російського війська просто свідомість найманця. Їм все одно, де і за кого воювати. На Донбасі за русскоговорящих, за братів в Сирії, за Африканську республіку. Головне, де просто більше платять.
Подразделениям все то же самое. Не хочу расстраивать, ничего не меняется. Мясные штурмы как были, так и есть. Может быть, даже на увеличение пошли. То есть понимание, куда мы идем и что мы делаем, как не было, так ни у кого нет. С кем можно сравнить современных военнослужащих, которые воюют. Им совершенно без разницы. Сознание наемника я это называю. То есть я сейчас тоже с этим столкнулся. То есть человеку через запятую, он вернулся с Донбасса, и он вот полмесяца у него был контракт с Редутом. И сейчас на полном серьезе, то есть он повоевал там, ему без разницы, что Донбасс, через запятую он воюет, что Курско-Белгородское направление через запятую, что Центральная Африканская Республика, что в недавнем прошлом там Сирия. У него через запятую. Ему это все равно. Главное, где больше заработная плата. И таких очень много. Люди, которые идут не за родину, не за идею, потому что была категория людей на Курском, Белгородском направлении, которая приходила, и я их знал. В принципе, они готовы были воевать без денег. Это как раз категория добровольцев. Защищать Курскую, Белгородскую область, потому что это наша территория. Такие тоже за год закончились, к сожалению, вот за полтора года уже с августа месяца. Сейчас большая часть людей это люди вот через запятую. То есть долги, кредиты, проблемы, либо у кого-то, к сожалению, есть желание крови, есть и такие, кто воюет, потому что можно себе позволить то, за что в В мирное время, в мирном городе вы получите уголовный срок. А там это все, пожалуйста. Поэтому кто-то идет помародерить, есть и такие. В общем, там много категорий прослоек.
Це треба, знаєте, брати ці цитати і показувати на уроках о влажном, які проходять в Російській Федерації. Потому что у них же вот этот вот герой, белая кость, офіцерські воротнички. Жлоби, просто які відправляються на сафарі повбивати і помародерити. Але чим глибше ми копаємо в суть життя в Росії, тим стає трошки зрозуміліше, чому ж ці покидьки масово хочуть вмирати на фронті і не хочуть жити в самій Росії. Росія більше схожа на пекло. Притому я передбачаю, що навіть чорти можуть образитися на мої слова за це порівняння. Мовляв, пекло краще, ніж Росія. Але дивіться. От в мережі показали один із медзакладів Ульянівська, досить великого міста неподалік від столиці. Місто на понад півмільйона путіністів. І путіністи всі як один мовчать. Мовчать, що в їхніх лікарнях навіть помирати – це наче себе не поважати, що вже говорити про процес лікування чи одужання. Здається, що в Росії все зроблено, аби показати, що росіяни – це одноразовий товар, як презик. Використали і викинули. Ніхто не лікує, на ноги не ставить, другий шанс на життя не дає.
За стеклом изолированный бокс. Я вообще думала, такого уже не существует в 21 веке, но как есть, альтернативы в городе больше нету. Вот так, вот такие апартаменты. Огромная ванна, комната, второй этаж, стеклянные вот такие двери в пол. Почти джакузи. Да, второй этаж тут, пожалуйста, принимай ванну. Смотри на эти красоты, а там смотрят на тебя, на красотку. Зеркальце, туалет. И вот все это, можно сказать, на ключ и за стеклом.
Дивина та й годі, уявляєте собі, народжувати чи лікуватись, чи просто перебувати в такому місті. Не дивно, що і воєнна, тобто польова медицина в них на найнижчому рівні. Ну і хто ж найбільше платить за СВО? Платить не так, як це робить, не знаю, держава, а платить із своєї кишені. Це бюджетники, до речі, і такі медзаклади у тому числі. От вони прям із трусішок вистрибують, як вони раді, що Путін розпочав війну. Бо саме бюджетникам тепер не виплачують, не доплачують, скорочують, ну а в останні роки ще й не піднімають виплати, бо що? Правильно, бо всі гроші пішли на вбивство українців. Немає ремонтів у медичних закладах, у школах, немає ніяких доплат. От самі росіяни трохи в шоці навіть тепер, коли чують зарплати своїх медиків. Але боятись треба не цих сум, не того, скільки їм виплачують.
А перспективи, що і лікарі всі підуть на СВО, бо тільки там великі гроші. Хоча й з такими лікарнями, як ми щойно побачили, враження таке, що вже всі лікарі давним-давно на фронті. Хоча, з іншого боку, а може, це якась стратегія допомагати нам нищити росіян просто із середини, із тилу, непомітно зробити так, щоб і медицина в них розвалювалася, щоб росіяни не виживали, хто зна. Але на цьому, друзі, в будь-якому разі ми будемо завершувати. Ви не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!